Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим. Іде дідусь з внучечкою біля річечки, і тут говно пропливає таке. Мала така: "Дід, дід, а що це таке?" "Ну, слухай, давним-давно тут недалеко жили принц з принцесою. І ось принц поїхав на війну і там пропав безвісті. Принцеса з горя втопилася в цій річці. Але принц повернувся живий. І як узнав, що принцеса втопилася в цій річці, він теж втопився в цій річці." Дідусь, таке гівно ж звідки? Та откуда я знаю, може, насрав хтось. І багатий крутий чувак заходить в церкву і каже: "Отче, скажіть, будь ласка, а чи можу я замолити всі свої гріхи за 500 тисяч доларів?" "Ну, трудно сказати, але шанси зростають." Дві подруги балакають, одна другу питає: "Я чула, ти там на дієту сіла, ну що, багато скинула?" "Ну так 4 кілограма." "Та ти що? А скільки в тебе було? Вона 140. Ну якось 4 кілограма проти 140, це типа як гайка відкрутилась від танка. Все буде добре. Мяу.